Донька Юлії Tymoshenko Євгенія Карр вчергове запевнила, вона в політику ні ногою. Каже, що не хоче бути депутатом чи йти в парламент. Мовляв, для цього є такі люди, як її мама. Тож зараз всі свої сили вона готова скинути на єдину ціль, щоб та могла брати участь у виборах. При цьому Євгенія Карр визнала, що часто бачиться з партійним замом мами, з Олександром Турчиновим. Мовляв, працюють як одна команда. Не забула донька експрем'єрки і про власний бізнес згадати. Стверджує, режим тисне на її сім'ю зусібіч. І її ресторан, ще й бізнес у Дніпропетровську зараз нібито теж атакують. Але поки вона з цим нічого не робить. Мовляв, через суд займатися бізнесом їй ніколи. Минулого тижня в інтерв'ю австрійській газеті Карр допускала, що цілком може піти з бізнесу в політику. Казала, що може піти маминими слідами і навіть очолити «Батьківщину» на виборах. Але тільки якщо сама Tymoshenko про це попросить. Та через день передумала і спростувала інформацію про свою політичну кар'єру.
Тим часом Tymoshenko вже вдруге не з'явилася на розгляд власної апеляції на вирок у газовій справі. Цього разу вона також навіть із СІЗО не виїхала. Хотіла, щоб її туди доправили швидкою і лежачи. Навіть вимагала, щоб переносили її скрізь виключно на ношах. У суді стояти чи сидіти екс-прем'єрка також наміру не мала. Все пояснила, як завжди, слабким станом здоров'я і болями у спині. Та керівництво Лук'янівського слідчого ізолятору це так не переконало. Мовляв, за висновком медкомісії, яка напередодні зробила черговий плановий огляд екс-прем'єрки, жодної патології не виявили. Медики лише рекомендували провести ув'язненій дообстеження серця та здійснити розширений аналіз крові. Мовляв, без цього встановити діагноз ніхто не зможе. Однак Tymoshenko вперлася і від усього відмовилася. Вставати і самостійно йти до спецавто відмовилася, тож так і залишилася у СІЗО. А потім ще й офіційну заяву, де відмовилася ходити до суду, написала. Приклад зі своєї клієнтки взяли і захисники екс-прем'єрки. Вони також не планують більше з'являтися в апеляційному суді. Мовляв, тепер звертатимуться виключно до Європейського суду з прав людини. Кажуть, саме він має поставити крапку у питанні, законно Tymoshenko тримають під арештом чи ні.